Вітаю! І сьогодні в нас ось такий невеличкий огляд, а саме дзеркало косметичне SKY з LED підсвічуванням на підставці. Купували ми його по місту проживання за 210 гривень. Отже, пропоную вам розпакувати його, перевірити комплектацію, а також перевірити його працездатність. І так, в комплект входить саме люстерко, тримач, підставка, а також кабель живлення під microUSB, але без адаптера. Країна виробника – Китай. Отже, давайте почитаємо деякі технічні характеристики. Кількість LED-елементів 22 штуки, потужність 2,5 Вт. Живлення здійснюється від адаптера на 5 або 6 вольт від любого мобільного телефону, або ж 4 батарейки типу 3А мізинчикові. Ступінь освітленості 35 люкс. Колір світлодіодів білий 5000 кельвінів. Термін служби 30 тисяч годин. Розмір в зібраному вигляді 28 на 15 см. Енергоспоживання А2+, тобто мінімальне. Тому пропоную вам його зібрати та безпосередньо перевірити на працездатність. І так, ось так воно виглядає в зібраному стані. Підготував я 4 батарейки мізинчикові. Вмикається дзеркало дотиком. Ну, давайте поставимо батарейки та перевіримо його працездатність. І так, ось так виглядає воно позаду. Вставили батарейки. Так, давайте будемо перевіряти. Так. Зараз на вулиці сонячна погода, тому здається, що світить воно не дуже, але дуже-дуже гарно. Хто вдома робить макіяж, це дуже гарний девайс. Так, давайте перевіримо його від адаптера. І так, підключив я даний девайс через USB кабель, але використав свій, тому що оригінальний 30 см мені не вистачило. Так, ну і давайте подивимося, як він працює. До речі, хотів додати, що є індикація, що підключене живлення. Ну що, для дівчат, хто робить вдома макіяж чи збирається на якесь свято, це дуже гарний девайс. Коштував 210 гривень. Вирішувати вам, купувати чи ні. Але з даним девайсом я вас ознайомив. Ну що ж, до нових зустрічей. Дякую за увагу.